Добрий день. Триває боротьба проти тіньового танкерного флоту, що перевозить російську, іранську та венесуельську нафту. Кілька годин тому Південне командування Сполучених Штатів оголосило про захоплення танкера «Сагітта» в Карибському басейні. В заяві Південного командування сказано, що операцію було проведено за підтримки Міністерства внутрішньої безпеки США і судно було захоплено без інцидентів. Також в заяві наголошується, що захоплення ще одного танкера, який працює всупереч ембарго президента Сполучених Штатів на санкціоновані судна в Карибському басейні, це демонструє рішучість забезпечити належну та законну координацію нафти, що вивозиться з Венесуели. Також в заяві підтверджується, що американські військові продовжуватимуть свої операції в західній півкулі. Про танкер відомо, що цього разу він був під ліберійським прапором, хоча він так само незаконно час від часу використовує панамський і гаянські прапори. А також, що він теж змінює свої назви, тобто використовує фальшиві назви. Судно експлуатується гонконгською компанією і востаннє повідомляло про своє місцезнаходження понад 2 місяці тому, коли виходило з Балтійського моря в Атлантичний океан. Також про це судно відомо, що воно регулярно плаває без транспондера, використовує фальшиві дані, фальшивий позивний, фальшиві назви, фальшиві прапори. І знаходиться зараз він під санкціями Великобританії, США, Канади, Європейського Союзу, Швейцарії, Австралії, Нової Зеландії і України. Цей танкер став вже сьомим танкером, затриманим Сполученими Штатами. Як бачимо, процес триває. На все добре.